Кулька масою 100 грам рухається зі швидкістю 2 метри на секунду. Її наздоганяє кулька масою 200 грам, що рухається зі швидкістю 3 метри за секунду. Визначте значення і напрямок сумарного імпульсу кульок. Яким буде сумарний імпульс кульок, якщо вони рухатимуться назустріч одна одній? Запишемо дано. У нас з вами є кулька масою М1 100 грам і є її деяка швидкість 2 метри на секунду. Також у нас є друга маса 200 грам і швидкість 3 метри на секунду. Потрібно визначити значення і напрямок сумарного імпульсу кульок в двох випадках, якщо вони рухаються в одну сторону і якщо один навпроти одній, тобто назустріч одна одній вони будуть рухатись. Тобто ми з вами запишемо такий нюанс, що в варіанті А ми шукаємо деяке P, і в варіанті Б ми шукаємо деяке P. Також нам треба перевести з грам в кілограми, тобто перевести в систему Сі маси. Для того, щоб перевести 100 грам в кілограми, ми ділимо на 1000, тобто в нас вийде 1 десята кілограма, і в нас вийде 0,2 кілограма. Далі ми з вами що запишемо? Ми з вами взагалі намалюємо цю ситуацію. У нас є одна кулька менша і є друга кулька більша. В даному випадку ця більша кулька її наздогнала і летить далі. Перша кулька буде мати в нас V1 швидкість, друга кулька буде мати швидкість V2, тут буде деяке M1 і деяке M2. Також намалюємо з вами вісь ОХ. Тобто в варіанті А вони співнапрямлені і рухаються за віссю Х. Їхній сумарний імпульс буде просто сума імпульсів. Тобто тут ми запишемо, що кульки рухаються в одному напрямку. Тобто сумарний імпульс у них буде дорівнювати сумі імпульсів. І в даному випадку вони будуть всі з плюсиками через те, що вони напрямлені в один той самий бік до х. Х напрямлений у нас в правий бік, і дві кульки напрямлені швидкості мають в правий бік. Тому всі будуть з плюсами. Ми з вами розпишемо, що таке P1 і P2. P1 – це M1 на V1. P2 – це M2 на V2. Тобто в даному випадку сумарний імпульс – це M1V1 плюс M2V2. Можемо зразу підставити. У нас вийде 0,1 множене на 2 плюс 0,2 множене на 3. В нас вийде 0,2 плюс 0,6, тобто вийде 0,8. Імпульс у нас буде в кілограмах метр за секунду. Тобто повністю ми з вами вирішили, якщо вони рухаються в одному напрямку.
В даному випадку ми з вами знайшли сумарний імпульс кульок і напрямок. Ми вказали, що вони будуть рухатись в одному напрямку, тобто співнапрямлені. Далі ми з вами шукаємо Б-варіант. Б-варіант пропонує знайти сумарний імпульс кульок, якщо вони рухаються назустріч одна одній. Нехай наша кулька, яка має масу М2, буде рухатися зі швидкістю V2 в правий бік, а кулька менша М1 буде рухатися зі швидкістю V1 в лівий бік. Це наш варіант Б. Що тут у нас взагалі вийде? Кульки рухаються назустріч одна одній, і через те в нас сумарний імпульс, формула вже буде трохи відрізнятись. Через те, що загальному імпульси залежать від напрямку. Перший імпульс у нас не співнапрямлений з віссю Х. Ми бачимо це чітко, що він напрямлений в інший бік. Тобто він буде зі знаком мінус, а той, що напрямлений, буде зі знаком плюс. Тоді сама формула сумарного імпульсу буде звучати так. Ми з вами P2 записуємо, воно буде зі знаком плюс, віднімаємо P1. Можемо зразу записати, що це M2V2 відняти M1V1. І тепер підставимо з вами дані. У нас з вами вийде 0,2 множити на 3 відняти 0,1 множити на 2. Тобто 0,6 відняти 0,2. Вийде 0,4 кілограми метри за секунду. Тобто в даному випадку у нас вийшло додатнє значення. І ми з вами уявляємо, в принципі, в загальному цю всю систему. У нас є велика кулька, яка рухається в правий бік, і маленька кулька, яка рухається в лівий бік. Вони зустрічаються. І, звичайно, що більша кулька потягне меншу в той бік, в якому рухалася більша кулька. Тобто в нас з вами на картинці має виглядати так, ніби наша більша кулька рухається за іксом, а менша кулька рухається проти ікса, щоб коли вони віднімалися, у вас в кінцевому випадку вийшло додатнє значення. І вийшло так, що більша кулька потягнула меншу за собою. Тут ми з вами вказуємо, що сумарний імпульс напрямлений вздовж швидкості другої кульки, бо в неї більший імпульс. І після цього ми напишемо з вами відповідь. В варіанті А в нас P буде дорівнювати 0,8, а в варіанті Б P буде дорівнювати 0,4. На цьому завдання ми повністю виконали, переходимо до наступного.